Рашизм – ідеологія зі своїми ознаками, чітко визначеними наративами, завченими і повторюваними кремлівськими телеканалами, затвердженими символами, загальним запереченням права окремих груп людей на існування і культом богообраного вождя, на якому усе тримається. Загальновідома теза, що історія рухається по спіралі. Тепер же очевидно, що пружина імперських марень росіян надто довго стискалася під нагнітанням пропаганди і нарешті випростовується. Хай якими далекими європейцям і американцям можуть здатися проблеми війни в Україні, віддачею цієї пружини зачепить увесь світ. Власне, уже зачіпає. Хоча переформатування збройних заводів і підприємств, що виготовляють боєприпаси, та допомога Україні і так влетіли у копієчку річним бюджетам європейських країн і США. Тепер уже вкотре весь світ постав перед новим випробуванням. Раптом житниця, яка годувала Африку, Китай, Іспанію, Туреччину, Єгипет і десятки інших країн дешевим зерном, опинилася у морській блокаді. А порти, які ще функціонують і відвантажують збіжжя, укотре під постійними обстрілами. Тонни зерна горять. А голод, за даними заступниці директора Всесвітньої продовольчої програми в Україні Маріанни Ворл, може загрожувати десяти мільйонам людей. Голод. І це лише один із інструментів, який сучасний рашизм успадкував від попередника – сталінізму. Іншими його предками є фашизм і нацизм. Новітня російська ідеологія поєднала ознаки усіх найбільш згубних явищ, що отруювали і плюндрували двадцяте століття. Ще й приправила все це легким флером політичної шизофренії. Американський історик Тімоті Снайдер напряму називає ідеологію, сповідувану Путіном, шизофашизмом. Це коли фашисти називають фашистами інших людей. Кажучи простіше, переводять стрілки. А за словами Снайдера, фашизм, доведений до нелогічної крайності як культ нерозуму, істотна путіністська практика. До конструювання рашизму Путін йшов не одне десятиліття і підґрунтя готував дуже ретельно. Вождь збирав прибічників і роздавав дари, фінансові потоки, відмиті мільярди і робочі схеми казкового збагачення. Натомість вимагав від кишенькових олігархів небагато, беззаперечну вірність і відданість своєму господарю. Також кривавий диктатор створив повністю провладну партію «Єдина Росія». У політичної сили заздалегідь були цілком очевидні переваги. Гарантована перемога з великим відривом на виборах, конституційна більшість при ухваленні будь-яких рішень. Опозиція у Росії лише один із об'єктів для демонстрації сили вождя. Лібералів та інтелектуалів у такому суспільстві висміюють, незгодних знищують або знешкоджують усім арсеналом методів ка де бе.
Над метою нової російської ідеології є повністю переформатувати весь навколишній світ згідно з уявленнями Путіна, який фактично вигадав альтернативну реальність. Її за допомогою пропагандистів і телебачення вселив в голови пересічних росіян. А вони тепер і раді святкують обстріли дитсадків і житлових будинків, руйнування портів і храмів в Україні. Дуже точно про цей ідеологічний глухий кут написав у своєму зверненні до майбутнього президента Росії український історик Віталій Нахманович.
Фантастичний гібрид православно-комуністично-панслов'янської орди, присмачений геополітичним євразійством, не в змозі довго існувати в зіткненні з реальним світом. Ідеологічний секонд-хенд не здатен рухати історію, хоча, на жаль, і може залити її кров'ю.
Рашизм, як і будь-яка інша тоталітарна ідеологія, має чіткі ознаки. Він поєднав у собі риси різних тоталітарних режимів минулого – фашизму, нацизму, сталінізму. Тімоті Снайдер помітив такі прояви фашизму. Культ особи єдиного лідера Володимира Путіна. Культ мертвих, перемога у Другій світовій війні, простіше кажучи, побєдобєсія. Міф про золотий вік імперського минулого, який треба відновити силою, війною в Україні. Побачив спільні риси рашизму та фашизму і американський історик українського походження Олександр Мотиль. Серед основних – недемократична політична система. Щоправда, вона відрізняється від традиційного авторитаризму і від тоталітаризму. Згадує Мотиль і проголошення держави як найвищої мети суспільного розвитку. Обов'язковий гіпернаціоналізм. Також професор політології називає ознаку гіпермаскулінного культу верховного лідера. Ну і чи не найголовнішою спільною ознакою вбачає загальну народну підтримку режиму і його вождя. Додає Мотиль сюди, як і Снайдер, міф про подолання занепаду та відродження колишньої сили і величі нації. У російському випадку колишніх Російської і Радянської імперій. До того ж, спільною метою знищення сусідньої країни дуже легко відвернути увагу від економічних негараздів. Байдуже, що в тебе туалет на дворі, коли ти йдеш боротися за вищі цінності. Верховна Рада цього року офіційно визнала рашизм політичним режимом у Росії і засудила його існування. Депутати серед ознак відзначили такі: мілітаризм, культ особи очільника і сакралізація інститутів держави. Згадали також про самозвеличування Р Ф шляхом насильницького пригнічення та заперечення існування інших народів та нав'язування їм російської мови і культури, пропагування ідей руського міра. А ще те, у чому не раз ми переконалися під час цієї війни – систематичне порушення норм і принципів міжнародного права. Ну і, звісно, заперечення суверенних прав інших держав, їхньої територіальної цілості і міжнародно визнаних кордонів.
Обіцянки перетворити світ у радіоактивний попіл, вдарити ракетами по Лондону чи Берліну, відкритий ядерний, економічний, енергетичний шантаж, створення збройних формувань, їх там нетов в інших країнах – це все теж перевірені практики рашизму. Звісно, такій серйозній ідеології личить мати і власну символіку, яка, утім, змінювалася і набувала нових форм із часом. Нині найпопулярнішим символом можна назвати латинську літеру Z. Особливого поширення вона набула торік під час повномасштабного нападу на Україну. Часто її поєднують із георгіївською стрічкою, символом, що нібито вказує на тяглість традиції боротьби із нацизмом ще від дідів ветеранів. Щоправда, символ активно почали застосовувати на мітингах лише дві тисячі п'ятого року. Прозріння у людей, що потрапили під дію пропаганди чи свідомо пішли за нищівними ідеями рашизму, можливо лише якщо розвінчати культ. Коли адепти рашизму побачать беззаперечну слабкість їхнього лідера, міф розіб'ється на друзки. Тішить, що перші кроки у цьому напрямку вже зробив кухар Путіна Євген Пригожин. Наслідки так званого повстання для ідеології Кремля можна буде зрозуміти лише згодом, та механізм запущений. Боротьба із Путіним і рашизмом триває. Серед плюсів зараз людство знає набагато більше про тоталітарні ідеології та їхні методи, ніж це було під час війн минулого століття. Також ми пам'ятаємо наслідки, особливо для винуватців терору. Серед мінусів лише зброя здатна зупинити нашестя і вигнати зомбофашистів із української землі. Та не варто забувати, що нацькували їх не лише проти України і українців, а й проти Сполучених Штатів Америки і загалом західноєвропейської цивілізації.